Вас вітає салон AutoMaximum. Сьогодні у нас на короткому огляді Cayenne G T S дві тисячі двадцять другого року, покупкою кінця двадцять третього. Автомобіль у нас повністю в бронеплівці, на максимальних фарах, на чорних красивих дисках, на червоних супортах. Пробіг автомобіля шістнадцять тисяч кілометрів. Це ексклюзивний колір графіт крайон. Колір салону у нас Blue Crayon в домішку з кольором, з таким самим, як колір кузова. Автомобіль у нас в G T S комплектації, юніт вибор режиму на рулі, максимальний бурмістер, максимально комфортні сидіння, повністю закатаний в бронеплівку. Тепер до цифр. Цінник автомобіля сто сорок тисяч доларів. Автомобіль на гарантії, тільки пройшов, е, Т О на п'ятнадцяти тисячах кілометрів. Приїжджайте до нас в AutoMaximum, протестуйте його, проїдьтесь, відчуйте класний звук вихлопа, комфорт сидінь. Чекаємо на вас.